Друзі, хвилинку вашої уваги. Хочу вам показати, як проходить монтаж на доміку айфреймі трьохповерховому металопрофілю. Цю сторону ми залишили на сьогодні і почали її прикручувати. Дуже гарно все прикручується, навіть якщо там якесь пузіко невеличке, маленьке, чи якісь неровності в ході монтажу. Все вирівнює метал. І саме головне, що саме цікаве, що до цього моменту, перед тим як крутити кришу, домік трошки гойдало. Ну, він ходив, був такий невеличкий шат. Так ось після того, як ми зробили монтаж металопрофілю, цей шат ушов і конструкція стала дуже-дуже міцною. Як бачите, все робиться в стик. Дуже гарно, дуже класно. І саме головне, міцно. Осталось там прикріпити ще 4 листа і перейдемо до конька.